Українські легенди про Великдень. На Поділлі є відомою легенда, в якій розповідається, що коли Христос воскрес, то сказав воякам, котрі охороняли його гроб, піти й розповісти усьому люду про його воскресіння. А щоб воякам повірили, Спаситель дав зі свого гробу крашанку. Відтоді і пішов звичай робити крашанки на Великдень. Ніс убогий чоловік в кошику яйця на базар продавати. В той самий час вели розпинати Ісуса Христа. Хрест був тяжким, і Ісус падав під його тягарем. Чоловікові стало жаль його, і він, покинувши свій кошик на дорозі, пішов помагати його нести, і ніс аж до розп'яття. Коли чоловік повернувся до кошика, то побачив у ньому замість звичайних яєць писанки та крашанки. На Київщині побутує легенда про те, як Ісус ходив зі святим Петром по землі. Проходивши через одне село, його жителі почали закидувати Спасителя камінням та грудками землі. І як торкався камінь Ісусової одежі, робилася з нього писанка, а як торкалася грудка, робилася крашанка. Святий Петро позбирав все те до кишень, а пізніше роздав людям. На Уманщині розповідають, що коли Христос йшов на страждання, недовірки спокушали його. Вони набрали в пелену каміння і спитали його, що в пелені, а той їм відповів – писане та крашене. Вони відкрили пелену, щоб посміятись, а там і правда писанки та крашанки. На Полтавщині є легенда про те, що писанки робила Мати Божа, ще тоді, як Ісус був дитиною маленькою. Він дуже любив тішитися тими цяцьками. На Гуцульщині розповідають, що Мати Божа робила писанки й дарувала їх Пілатові, аби той змилувався над її сином. Роблячи їх, вона плакала і слізьми обливала писанки. Тому на Гуцульщині розповсюджена техніка, у якій вимальовуються точки, подібні до сліз. У Канівському повіті є легенда, в якій розповідають, що Архангел Гавриїл об'явився Матері Божій в суботу і сказав: «Твій син воскресне з мертвих». Вона саме снідала рибу, м'ясо об'їла й залишила тільки реберця. Перехрестилася вона й сказала: «Мій син воскресне, як ця риба оживе». Риба вмиті ожила. Розповідають, що був колись чоловік Свирид. Як дочекався він Великодня, то й подумав собі: кажуть люди, Великдень, а я ще й подивлюся, чи справді цей день великий. На перший день світлого празника запряг він волів та й пішов з ними орати, в той час, як інші люди в церкві Богові молилися. Тільки то приступив він до праці, як під землею щось страшно загуло, наче десь далеко грім загуркотів.
Свирид разом з плугом та волами провалився під землю, а на тому місці стала могила. Вона й досі називається Свиридова могила.